Тож не панікуємо, дотримуємося простих правил, які наші колеги озвучили у попередньому сюжеті, і максимально відмовляємося від споживання пластику, аби врятувати планету і самих себе.
А я нагадую, з вами "Ранок вдома". А це означає, що ми обов'язково впораємося з усіма труднощами разом. А зараз пропоную сфокусуватися на позитиві.
Тим паче, що у мене для вас є дуже цікава інформація. Виявляється, ліки від багатьох хвороб ростуть на городі у кожного українця. І наші прадіди прекрасно це знали і вміло використовували цілющі властивості цієї рослини. Йдеться про гарбуз.
Тобто, якщо гарбуз лікує, то виходить, що дівчата, які відмовляли парубкам і виносили гарбуза, не сміялися з них, а насправді хотіли покращити стан їхнього здоров'я.
Виходить, що так, це 100%. Про національну панацею український гарбуз далі детальніше.
Гарбузовий латте, пудинг, каша та фреш. Здебільшого ми використовуємо осінній овоч як харчовий продукт або елемент декору, однак він має чудові лікувальні властивості, про які не всі знають.
В першу чергу гарбуз, він є тим овочем, який фактично є дуже чистим. Він вибірково адсорбує з ґрунту ті чи інші речовини. Він фактично не насичується, не накопичує токсичних речовин, різних залишків там, чи пестицидів, чи радіонуклідів, він їх не бере. Але він вибірково концентрує в собі залізо, мідь, цинк, кобальт, селен.
Про користь гарбуза згадував у своїх творах ще Авіцена. Цьому овочу присвячували оди, вважали його сечогінним і протизапальним лікарським засобом, що загоює рани, підтримує здоров'я серця та покращує стан шкіри.
Гарбуз – це дійсно суперфуд, це дійсно така наша національна українська панацея.
Доцентка Наталія Велика досліджує овоч з моменту аварії на Чорнобильській АЕС, коли співробітники кафедри гігієни харчування долучилися до створення продуктів, які зменшують вплив радіації на організм.
Був такий гарбузовий сік зі стевією, його використовували. Інші страви з гарбуза, додавання гарбуза до інших продуктів. Тобто ми дуже гарно використовували цей продукт саме в такій детоксикаційній терапії, радіопротекторній терапії, антиоксидантній терапії, профілактичній медицині.
Гарбуз є низькокалорійним продуктом. Він практично не містить білків і жирів, але багатий на вуглеводи, клітковину, пектини, водорозчинні вітаміни та мінерали. Цілющі нутрієнти допомагають відновити сили, очищають організм і омоложують клітини.
Гарбуз – унікальний ентеросорбент. А ми розуміємо, що токсини, вони провокують різні захворювання, провокують старіння. Тому чим менше токсинів в організмі, тим ми здоровіші.
Також овоч містить важливі речовини ситостерини, які є антагоністами холестерину. Вони зв'язують холестерин і не дають йому можливості всмоктуватися з кишківника. Це має серйозний антисклеротичний ефект. Крім того, гарбуз є чудовим протигельмінтним засобом.
Дуже важливо в харчуванні діток, особливо першого року, там, де детоксикаційні системи не працюють, там, де, скажімо, ще такі хімічні речовини, як дегельментики, не можна давати. Так оці природні дегельментики, вони є дуже хорошими захисниками від гельмінтозів. А гельмінтози дуже розповсюджені у нас зараз.
Гарбуз можна зберігати аж до весни у темному приміщенні за температури не більш як 10-12 градусів. Тоді в ньому залишаться всі поживні речовини, зокрема і вітамін С.
Якщо ми використовуємо сирий гарбуз у вигляді салату, це дуже корисні салати, то не можна його готувати, скажімо, там більше ніж за 15 хвилин до вживання, краще екстемпоре, тобто безпосередньо перед вживанням, тому що дійсно ми втратимо цей вітамін зовсім.
До салатів можна додати яблуко, моркву, селеру та корицю. Гарбуз рясніє потужними антиоксидантами, які знижують ризик виникнення хронічних захворювань, цукрового діабету, гіпертонії, атеросклерозу, ожиріння і навіть деяких видів онкології.
Враховуючи, що в гарбузі є і хром, і цинк, він добре впливає на функціонування підшлункової залози. Вони там потрібні. Глюкозотолерантний чинник – це хром, інсулін – це цинк, і це дуже важливо. І тому рекомендувати діабетикам можна, але враховуючи кількість вуглеводів, гарбуз, який от сирий, він відноситься до продуктів з низьким глікемічним індексом. А як тільки ми його термічно обробили, він перескакує зразу в групу продуктів з високим глікемічним індексом.
Тож людям, які страждають на цукровий діабет, ліпше вживати продукт у сирому вигляді. Нові дослідження показали, що поліфеноли та інші біологічно активні сполуки, що містяться у гарбузовому насінні, можуть захищати від раку передміхурової залози. Вони не дають можливості розростатись раковим клітинам. Корисними також є квіти гарбуза.
Відвар з квіточок, напар з квіточок або термічно оброблені ці квіточки, їх можна використовувати як ранозаголювальний засіб, зокрема і на трофічних виразках, в тому числі діабетичних.
У природі існує майже 2000 сортів гарбуза, які мають різний склад і властивості. Найбільш корисними є яскраві помаранчеві, червоні та жовті гарбузи. Вчені продовжують досліджувати численні переваги гарбуза. І, можливо, у найближчому майбутньому ми дізнаємось щось нове про цей унікальний овоч, котрий нам подарувала природа.